Гарний Нісан Рог ес ве комплектації, повний привід вісімнадцятого року, мінімальні пошкодження, трошки отримав вперед, бампер в салоні лежить, бачите, підсилювач. Бампера цілий, радіатори цілі, фара ціла одна. І отак по периметру пройдемо його в цю сторону. Так, ось. Трошки він ткнув. Бачите, тут крило ніби написали до заміни, хрестик поставили, але я думаю, його можна відновити. Гарний червоний перламутровий колір, гарні ручки. Отак воно, цілий салончик. Безпека вся ціла. Бампер воно тут, тут лежить. Так от ззаду чуть погнута кришка, бо хтось ззаді притиснув, тому не критичний удар отримало. Тут ми бачимо ще е, підсилювач заднього бампера лежить. Машина гарна, потребує небагато вкладень. Ціленька, кого буде цікавити, дзвоніть, пишіть.